Вітаю, друзі! З вами знову канал UA-Футбол. Ми зустрічаємося після насиченого дня єврокубків. Динамо та Шахтар зіграли чергові свої матчі у Європі. Зіграли по-різному, а значить, по-різному репрезентують нашу країну на широку аудиторію. Сьогодні ми будемо говорити про те, як нас бачать зі сторони, а точніше, про що писали закордонні журналісти після матчів Омонія Динамо та Шемрок Роверс Шахтар. Динамо програло 0-2, Шахтар переміг 2-1. Відповідно, до вашої уваги огляд післяматчевої кіпрської та ірландської преси. Коли здається, що ти вже на дні, завжди варто пам'ятати, що знизу все ще можуть постукати. Київське «Динамо» поступається на виїзді кіпрській Омонії і робить це настільки бездарно, настільки лиш можна собі уявити. Тут питання навіть не до результату, хоча до нього також, скільки до відсутності ідей, відсутності емоцій у гравців та, здається, відсутності бажання взагалі грати у футбол від футболістів столичної команди. Можна вічно критикувати цю команду Олександра Шовковського, і повірте, це буде цілком виправдано. Але цим будемо займатися в інших матеріалах, якщо в цьому буде необхідність. Тут же ми хочемо зробити наш традиційний огляд іноземної преси після матчу української команди. З іншого боку, за цією грою спостерігали журналісти з Кіпру, і їм також є що сказати з цього приводу. Що вони думають і як оцінюють перемогу своєї улюбленої команди, про це все далі. Омонія з легкістю розірвала київське «Динамо» та виходить до зони кваліфікації. І з таким заголовком вийшло видання «Дема Спорт». Вони одразу виділяють той факт, що три очки, які заробила їхня команда у грі з «Динамо», дозволяє їй піднятися на 22-гу сходинку і, по суті, боротися за євровесну. На жаль, того ж самого про київську команду ми сказати не можемо. Ось що там пишуть безпосередньо про саму гру. У першій чверті зелені дали простір українцям, які тримали ініціативу у своїх ногах і мали гарний удар від Караваєва на 8-й хвилині. Проте після 15-ї Омонія почала поступово відвоювати позиції на полі та вивела свою гру на інший рівень, контролюючи ритм, проте сильно не ризикуючи. Далі йде опис, як саме забивали господарі свій перший гол, після чого у матеріалі пишуть наступне. Після пропущеного голу київське «Динамо» одразу відреагувало. На 36-й хвилині Піхальонок не реалізував хороший момент, а згодом вони почали тиснути ще сильніше, втративши три нагоди зрівняти рахунок. У другому таймі «Динамо» почало володіти м'ячем, проте на 59-й хвилині Омонія забила другий гол чудовим ударом від Неофіту. З цього моменту кіпрська команда повністю контролювала перебіг матчу і ще мала 3-4 хороших моменти до кінця гри. Могли поставити вишеньку на красивий торт. «Динамо» хоч і намагалося реагувати, але безрезультатно. У потрібних моментах рятував Узохо.
Видання 24 Sports вийшло із гучним заголовком «Омонія жива та готова до кваліфікації в плей-офф». І тут цікавий момент. Можливо, в грецькій мові слово «нагнути» не настільки гучне та дещо неприйнятне, як український. Втім, саме його журналісти використали в півзаголовку. Омонія нагнула чемпіонів України 2-0 і набирає 5 очок. Хоча, можливо, це слово можна перекласти по-іншому, ми, на жаль, не володіємо грецькою. Автор звіту не приховує радості. Довгоочікуваний трьохочковий кидок від Омонії, на який ми так довго чекали. Надії на боротьбу за плей-офф живі, як ніколи. Також у матеріалі розповіли і про очікування від гри напередодні. Звісно, матч проти «Динамо» одразу розглядався як чудова нагода забрати три очки і нарешті розпочати серйозну боротьбу. Втім, ці три очки точно не розглядались як ті, що нам дістануться дуже легко. Все-таки матч проти чемпіона України. От тільки чемпіон наразі в поганій формі, тому цим було необхідно користуватись. Надалі там йде просто класичний опис того, як проходив матч, хто на якій хвилині забивав і які моменти команди створювали. Більше нічого особливо цікавого, тому переходимо до наступного видання. Омонія Динамо. Перша перемога, і ми будемо боротися за плей-офф. І з таким заголовком вийшла стаття на порталі Керкіда. Тут же обійшлося без гучних заяв з приводу того, настільки сильно вони нагнули київську команду. Тут використовують більш нейтральне «перемогли». Ми побачили достатньо розгублений старт від команди Хеннінга Берга, і цього ми точно не очікували. Дуже добре, що у підсумку після такого повільного старту вони зреагували і поступово повернули собі контроль над грою. Тобто автори також відзначають поганий старт Омонії. Пізніше вони окремо похвалили Узохо, голкіпера господарів. Попри те, що підопічні Шовковського створили кілька моментів біля воріт Омонії, все це виглядало невпевнено. Хоча у нас, як у болівальників команди, все одно це з'їло трохи нервів. В теорії перемога над чемпіоном України звучить достатньо гучно. Втім, потрібно враховувати контекст того, що країна вже довгий час перебуває у стані війни, та й, зокрема, кияни увесь цей сезон показують не найкращий футбол. Вже після матчу стало відомо, що «Динамо» звільнило Шовковського, і це рішення, відверто кажучи, напрошувалось. Можливо, зміна тренера не дасть якогось неймовірного ефекту, але продовжувати у тому ж дусі також неможливо. А ми фіксуємо чергову поразку «Динамо». Надій на ймовірний плей-офф вкрай мало. І вже подумки ми з цими перспективами прощаємось. Хоча, можливо, ще зарано. Вітаємо кіпріотів з цією перемогою, їхня команда виглядала краще і заслужено здобула 3 очки. Рухаємося далі, як би сумно не було після таких результатів.
На відміну від київського «Динамо», підопічні Арда Турана все ж продовжують радувати українських вболівальників своїми виступами на європейській арені. Донецький «Шахтар» обіграв Шемрок Роверс на виїзді із рахунком 2-1 і вийшов на четверту сходинку в турнірній таблиці за два тури до кінця. Чудовий результат, який дозволяє розраховувати на прямий вихід до 1/8 фіналу турніру. Перемога над ірландцями вийшла достатньо впевненою, попри пропущений гол на останніх хвилинах. Принаймні так цей матч побачили ми. Цікаво, чи наші ірландські колеги можуть погодитися з таким твердженням. Зараз про це й дізнаємось. Класний «Шахтар» виявився занадто сильним, а надії Шемрок Роверс на Лігу конференції висять на волосині. І з таким заголовком вийшло видання RTE. Очевидно, автор не в захваті від такого результату та відзначає, що Шемрок Роверс необхідно вигравати останні два матчі, щоб вийти до плей-офф третього Єврокубку. Приємно, що тут одразу відзначають історичну силу донеччан. Роверс отримали рятівний круг наприкінці матчу після голу Конора Моллі. Втім, вони протистояли команді, яка постійно грала у Лізі чемпіонів та має на своєму рахунку понад 300 матчів на Євроарені. У підсумку Шемрок не змогли зрівняти рахунок на останніх хвилинах. Та й це було б занадто жорстоко по відношенню до класного «Шахтаря», який повністю заслуговував сьогодні виграти. Далі у статті описується набір стартового складу від головного тренера ірландців, після чого відзначили той факт, що футболісти «Шахтаря» вийшли на поле із жовто-синіми прапорами на плечах. Українська команда вийшла з тунелю із українськими прапорами, що прикривали їхні плечі. І такий жест був позитивно сприйнятий місцевою публікою, яка невтомно аплодувала в цей момент. Гостьові вболівальники також тримали банер із надписом «Дякуємо, Ірландія» в знак вдячності за те, що країна прийняла біженців з України після початку війни із Росією. Щодо самої гри, то тут також відзначають силу донеччан. Господарям довелося втримувати високий тиск з боку суперника. І це було як до першого пропущеного голу, так і після нього. Господарі програвали у цьому матчі до перерви, але на другий тайм вони вийшли більш зарядженими. Навіть претендували на пенальті після епізоду між Денні Грантом та Дмитром Різником. Проте тиск з боку гостей нікуди не зникав, і все це конвертувалося у другий забитий гол. Його оформив Єгор Назарина зі штрафного. І так, видання не звернуло увагу на те, що не Різник грав на воротах за гірників через пошкодження на розминці. Також там згадали третій гол від гірників, який не було зараховано. А ще гол наприкінці зустрічі від Шемрок Роверс. А підсумували це все наступним чином. Можемо віддати належне Роверс, які забезпечили українцям нервову кінцівку зустрічі. Але часу для розвитку успіху не залишилось, та й вони ледь не пропустили ще один гол. Тому знімаємо капелюха перед українською командою, вони були сильнішими. Видання The Irish Times вийшло із заголовком «Доблесні зусилля від Шемрок Роверс не дотягували до перемоги над Шахтарем». У цьому виданні більше акцент робиться саме на виступі ірландського колективу. І тут зазначають, що гра була не такою поганою, і навіть можна було претендувати на хороший результат. Враховуючи рівень, на якому зазвичай грає Шахтар, ми одразу очікували, що вони контролюватимуть гру та заберуть три очки без особливих зусиль. У підсумку очки вони забрали, проте для цього довелося добряче попітніти.
Бо Шемрок Роверс видав непоганий перформанс, який значно ускладнив життя хлопцям Арди Турана. І тут також акцентують увагу на тому, наскільки великий досвід у гірників на європейській арені. Шахтар брав участь у груповому етапі Ліги чемпіонів у кожному з попередніх 8 сезонів, тому одразу було зрозуміло, що тут буде дуже складно. Втім, Шемрок ніколи не ховаються від важких викликів. Згодом пішла розповідь про гол Кауана Еліаса, і про бразильця тут вирішили згадати цікавий факт. 19-річний бразилець любить називати себе Гаррі Кейном. Варто відзначити, що він, як і нападник Баварії та збірної Англії, знає, де знаходиться сітка воріт, адже це його шостий гол у 10 матчах Єврокубків цього сезону. Доблесна спроба Конора Моллі скоротити відставання та все ж спробувати відігратись не знайшла свого продовження, бо особливо часу не залишилося. Втім, таке нам подобається, і таке ми відзначаємо. Хоч результату в підсумку це не принесло. Шемрок Роверс зіткнулися з двома матчами, які необхідно вигравати після мінімальної поразки проти Шахтаря. Це вже заголовок видання The Irish Mirror. Це перше видання, яке акцентувало не на єврокубковому досвіді підопічних Арди Турана, а на ціні цієї команди. Шемрок Роверс точно повинні ще більше повірити в себе після достойного виступу проти команди, яка коштує 150 мільйонів євро. Також тут особливу увагу приділили темі війни в Україні. Як і в минулому виданні, тут також згадали про банер українських вболівальників, які дякували Ірландії, а також про українські прапори на плечах футболістів. Але ще додали дещо. Кожна перемога українського клубу на міжнародній арені підіймає настрій всій країні, що невпинно піддається бомбардуванням. І гравці гостьової команди, їхня лава запасних та увесь гостьовий сектор вболівальників зустріли фінальний свисток із неймовірною ейфорією та полегшенням. Надалі там йде детальний опис подій, що відбувалися на полі. Проте, оскільки цей опис не сильно відрізняється від того, що писали минулі видання, можемо з легкістю пропустити цей відтинок та перейти до підсумків, які підбивають автори. Напевно, шукати винуватих ми тут не будемо, бо грали суперники, які знаходяться трішки в різних вагових категоріях. Проте, якщо враховувати різницю у фінансових можливостях, то вона аж занадто велика, а от рахунок на табло цього не відображає. За це ми можемо подякувати нашим футболістам. Ось такий вийшов підсумковий огляд ірландської преси. Мусимо відзначити, що це одні з найприємніших матеріалів, які нам доводилося читати за увесь час оглядів іноземних видань. І з повагою до суперника, і з відзначенням позитиву у грі власної команди, та із взаємною повагою України та її проблем, спричинених сусідом. Дякуємо ірландцям за теплий прийом і точно скажемо одне: в останніх двох матчах ми збираємося вболівати за цей Шемрок Роверс, аж занадто вони приємні. На цьому все, друзі. Не забувайте підписуватися на канал та поставити лайк. Що думаєте про виступи українських колективів у єврокубках? Як думаєте, хто буде новим тренером київського «Динамо»? Пишіть у коментарях і до зустрічі у наступних відео.